Отже, моя подорож в Острог почалась з факапу. Я купив квитки на потяг до Острога. Ну, принаймні так мені здавалося. Але реальність швидко дала мені зрозуміти, що потяг зупиняється не в Острозі, а десь за п'ятнадцять кілометрів від самого міста у селі Оженин. Добре, подумав я собі, візьму маршрутку. Але в мене геніальне таймування, бо я вирішив приїхати в Острог саме на зелені свята. Тож, святковий день, ранній ранок, маршруток немає близько, і переді мною класичний український вибір – чекати кілька годин на випадкову маршрутку чи ловити автостоп. Таксі, до речі, було. Не вважайте, що я там якась скнара, яка б не заплатила гроші, але є маленьке але. Таксі було одне, і воно вже забрало більш продуманих мешканців Острога, які в курсі, що потяг прибуває трошки в інше місце. Що ж, я вирішив прогулятися селом, поки ловив когось, і вирушив в бік Острога. І знаєте, в такі моменти ти відчуваєш, як важливо бути гнучким і спокійним, і навіть трошки наївним, бо саме так тобі дозволяється відкривати щось нове. Першим, що я побачив у самому місті, був Острозький замок, і це справжня гордість Острога. Він не такий помпезний, як в Кам'янці чи Хотині, але має щось важливе, він має душу. Замок стоїть на високому пагорбі, його видно здалеку, і коли піднімаєшся до нього, відчуваєш, ніби ти переходиш у інший час, бо за його величними брамами починається чотирнадцяте століття. Колись це була неприступна фортеця, яка захищала цілий регіон від набігів, а головна башта вежа Мурована була найдавнішою частиною комплексу, бо її будували ще з часів Федора Даниловича Острозького, а це, вибачте, чотирнадцяте століття. Навколо ж неї є залишки стін, підземелля, навіть невеликий музей, де можна побачити старовинну зброю, книги, портрети князів. Але знову ж таки я геній по таймінгу, і сьогодні музей не працював. У Острозькому замку знаходиться церква Богоявлення Господнього, що є архітектурною домінантою та головним родовим храмом князів Острозьких. Це пам'ятка волинського сакрального будівництва шістнадцятого століття, яка теж тривалий час виконувала роль оборонного об'єкту. Хто ж такі Острозькі? Це була одна із найвпливовіших родин на території Великого князівства Литовського та Речі Посполитої. Її порівнювали з магнатами Європи, і недаремно. Рід походить від Данила Галицького, а вершину свого впливу досяг за часів Василя Костянтина Острозького. Саме він заснував тут Острозьку академію, фінансував друкарню, підтримував православну церкву тоді, коли це було дуже непопулярно серед еліт. Острозькі мали свою армію, володіння, замки і вплив у сеймі, але водночас були культурними меценатами. Вони не просто тримали меч, вони також тримали й перо, що для середніх віків дуже рідкісне поєднання.
Далі я потрапив до костелу Успіння Діви Марії. Його заснували ще в п'ятнадцятому столітті, і з тих пір він пережив і пожежі, і війни, і радянські закриття. Зараз це діючий храм. Скромний, не надто багатий на декор, але дуже спокійною енергетикою. Він стоїть в центрі міста, ніби на роздоріжжі. Католицизм, православ'я, юдаїзм – все у цьому місті перетиналося, і цей костел нагадує про цю багатонаціональну історію. Всередині старі ікони, трохи відреставровані фрески, світло, тиша і відчуття, ніби тут завжди чекають. В момент зйомки тут була служба Божа, тож я не хотів вриватися у цей інтимний процес. Серце міста. Острозька академія – перша вища школа на території України, заснована у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році. Це не просто університет, це символ української освіти, культури та духовності. Академія існувала ще до Києво-Могилянської академії. Тут видавали Острозьку Біблію. Це перше повне друковане видання Біблії церковно-слов'янською мовою. Тут викладали богослов'я, філософію, математику, астрономію та медицину. А викладачі, уявіть собі, приїжджали з Польщі, Італії та Греції. І все це там не кудись якийсь Львів, прошу вибачення у всіх галичан, а у провінційний невеликий Острог. Свою роботу академія припинила наприкінці сімнадцятого століття. Були спроби її переформатувати, але як навчальний заклад вона фактично зникла з мапи. І тільки після здобуття Україною незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році академію відродили. Сьогодні це Національний університет Острозька академія із сучасними факультетами, але з дуже глибоким історичним корінням. Тут складається відчуття, що ви не просто в навчальному закладі, а в осередку української ідентичності. Зовсім поруч з академією є алея пам'яті. Вона невелика, але дуже важлива. Тут портрети мешканців Острога та району, які загинули під час російського вторгнення. Вони були серед нас, хтось навчався, хтось працював, хтось мріяв про своє і пішов на фронт. Тут фото, таблички, лопатки, квіти. Я стояв і довго не міг піти, бо це не десь там, це не якісь там безіменні загиблі, це могли бути наші однокласники, друзі, знайомі. Війна – це не тільки карта бойових дій, це і людські історії, і вони починаються на вулицях таких міст, як Острог.
Далі я підійшов до Луцької вежі, однієї з найвпізнаваніших пам'яток Острога. Її часто плутають з брамою, але насправді це фортифікаційна вежа, збудована наприкінці шістнадцятого століття як частина міської оборонної системи. Її назва Луцька пішла від дороги, яка вела з Острога на Луцьк. У ті часи вежа контролювала в'їзд до міста з іншого боку і була частиною більшого укріплення з муром, ровом і валами. Верхній ярус башти використовували як бойовий майданчик, з нього добре видно усе навколо. У ті часи це була одна із ключових точок оборони міста. Після втрати оборонного значення вежу не зруйнували. Вона вистояла століттями, і сьогодні в її стінах працює музей книги та друкарства. Це дуже символічно, що колись вежа захищала місто мечем, а тепер знаннями. Ще один дуже важливий символ міста – стара синагога. Вона напівзруйнована, поки не відреставрована, але її присутність у місті дуже відчутна. Колись єврейська громада була великою частиною Острога. Тут діяли школи, друкарні, працювали рабини, філософи та купці. У синагозі не лише молилися, вона була центром життя, школою та укриттям. Зараз це просто німа пам'ять, залишки стін, вікна без шиб, зарослі бур'яном двори. Але якщо стати перед нею, то можна собі уявити, як колись тут кипіло життя. Острог – це не просто маленьке місто на карті Рівненщини. Це точка перетину епох, культур, вір та мов. Місто, де друкували Біблії, де студенти вчили грецьку, де поруч жили православні, католики та іудеї. Місто, яке пережило війни і руйнування, але зберігло свою тишу і єдність. Хоч я приїхав сюди по прогулячому, з факапом, потім подальшим автостопом, але поїхав з відчуттям, що побачив щось дуже важливе. Не інстаграмне, не розрекламоване, а справжнє місто. Острог – це місто, яке говорить тихо, але говорить дуже глибоко. Не забувай підписуватись на канал. Якщо тобі сподобалось це відео, то буду радий за вподобайку. Дякую тобі, до нових зустрічей.